Секретар померлого папи Франциска повідомив, хто може стати його наступником. Серед кандидатів – українець Микола Бичок. У грудні минулого року покійний папа Римський надав єпископу статус кардинала-священника. Українець стане наймолодшим владикою на конклаві. У лютому йому виповнилося сорок п'ять. За останні сто двадцять років на обраннях папи не було настільки молодих кардиналів.
Преса вже втретє в черзі до нього за інтерв'ю, за прес-конференцію.
Духовник народився у Тернополі, чим привернув увагу українців. На прес-конференції отець поділився очікуваннями від майбутнього голосування.
Він вже поговорив з австралійськими журналістами. Чому він цікавий?
Тому що хто заснував церкву? Господь Бог наш Ісус Христос. І, власне, ворота адові не подолають церкву. І тому, які би не були тенденції, але все-таки Святий Дух в конклаві бере також активну участь. Так що це зовсім відмінна подія від тих виборів, які ми можемо побачити чи в політичному світі, чи в інших реаліях.
Духовник розповідає, що на голосуванні за нового папу обиратиме кардинала, який служитиме на добро українців, які страждають через війну. А також зазначив, що деякі висловлювання папи Франциска щодо російсько-української війни засмучували його. У дві тисячі двадцятому році Микола Бичок став єпископом при Мельбурнській єпархії святих апостолів Петра й Павла Української греко-католицької церкви. Розповідає, що служба Божа за кордоном є важливою для українців, які покинули батьківщину через війну.
В сьогоднішній час, я думаю, роль нашої церкви на міграції є величезна, оскільки, як ви знаєте, багато людей, а зокрема матерів із своїми дітьми, змушені були виїхати, рятуючи життя своє і, і своїх дітей. Де наших людей нема? Там би собі навіть, де ти думаєш, а як там ті наші люди з'явилися? Наші люди всюди. І тому роль церкви є підтримати людей.
Хоч український кардинал має шанси отримати найвище духовне звання, фаворитами все ж вважають Луїса Антоніо Тагле з Філіппін та італійця П'єтро Пароліна. Наш співвітчизник переконаний, що новообраний папа сповідуватиме правильні цінності, спрямовані на захист добра та засудження будь-якої агресії.
Вже поговорив з австралійськими журналістами, і їм він цікавий, тому що він представляє їхню країну. Також він поспілкувався з представниками світових ЗМІ, оскільки